Гра на розвиток мовлення «Мої перші речення». В нас в кожному наборі, це набір професій, іде шість карток з різними завданнями, де дитинка буде складати різні речення. До прикладу, хто? Дитинка викладає художник, що робить? Малює. В нас взагалі мова будується на дієсловах, тому дуже важливо зауважити, так, що робить? Малює. Кого що? Картину, чим? Фарбами склали. І дитинка читає речення або проговорює речення, якщо вона ще не вміє читати, відповідно до малюнку. У нас ідуть двадцять чотири такі карточки, шість великих карток з завданнями, а також є інструкція. Якщо ви займаєтесь з дітьми, ви можете грати в лото, кожній дитинці ви даєте по картці і перевертаєте ці карточки, кожна дитинка витягує. Так, малює кого? І кожен в себе шукає. Ага, це мій художник, так? І ставить, малює. І так, хто перший заповнить. У нас є сім'я, тварини та професії.